Так, приїхали на наш міський пляж міста Полтава. Тут у нас вже такий ремонт зробили, облагородили його. Так, це в нас річка. Інформація. Бачу, роздівалка є, да? Тренажерчики якісь. Да, звісно, багато тут чого помінялось. Тут е, раніше святкували Івана Купала, мабуть, зараз теж це роблять тут. З моїм голосом зараз якраз щось розказувати тільки, да? <coughs> Такі бесідочки гарні. І ще понятно, що ніхто не купається. <coughs> Ну, якось так. А така у нас тут красота. Алеєчка така зроблена. Посадили якісь дерева. Що це, ёлочка? Сосна? Сосна, да?
Угу.
Угу. Пісочком все засипали. Раніше трава була, бички, риба, недоїдки, хто що оставляв. Ну, зробили такий для пішоходів. То що там кафешки якісь у нас були раніше, зараз, думаю, також. <coughs> І кашель мій. Вишка для спасателей Малібу. Ну, красиво, дуже красиво, що можна віддихати і від сонечка заховатися буде де. А не так, як раніше. І пісочок це саме головне. В общем, Полтава, ви молодці. Ті, хто цей пляж зробили. Так, ну що, будемо їхати ми додому. Дякуємо вам за перегляд.